Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Мовонько рідна, мова єдина, ти неповторна, як Україна, з тобою будем жити, творити, просто не можна тебе не любити. Розпочнемо з вправи подорож. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном нашої рідної України. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми поїдемо потягом. Оберіть собі вагон, в якому ви б хотіли подорожувати. Якщо ви обрали червоний вагон, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Жовтий вагон – ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Синій вагон – позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Зелений вагон – будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми будемо визначати головні і другорядні члени речення. Продовжимо знайомство з Єгиптом. Для початку відкриємо свої робочі зошити. Знайдемо останній свій запис, від нього пропустимо два рядки. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота та попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні запишемо велику маленьку букву О, склади з нею і слова ліворуч, мізинець, мільйон. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз розгадайте ребус та дізнайтеся нове словникове слово. Отже, що тут заховалося? Це тепер, слово тепер. Запишіть це слово з нового рядка, виконайте звукобуквений аналіз та складіть з цим словом речення і запишіть також в зошит. Давайте перевіримо. Слово тепер поділимо на склади. Те-пер. Наголос падає на другий склад. Т твердий приголосний, Е голосний, П твердий приголосний, Е голосний, Р твердий приголосний. Слово тепер має 5 букв, 5 звуків і 2 склади. Допоможіть, будь ласка, щебетунчикові визначити головні члени в поданих реченнях. Для цього пригадайте, що таке підмет і присудок. Всі наші члени речення поділяються на два види. Це головні члени речення і другорядні. До головних відносяться підмет, і присудок. Підмет відповідає на запитання «хто» або «що» і виражається іменником. Присудок відповідає на запитання «що робить», «що робив», «що буде робити», «що зробить» і так далі. І виражається дієсловом. Всі інші члени речення – це другорядні. Ну що ж, запишіть ці речення собі в зошит з попередньої вправи та підкресліть підмет і присудок. Підмет підкреслюємо однією лінією, а присудок двома. Давайте перевіримо. У пустелях Єгипту живуть бедуїни. Про кого або про що говориться в тексті? Правильно, про бедуїни. Хто бедуїни? Це буде підмет. Підкреслюємо однією лінією. Тепер шукаємо, що наш підмет робить, дію нашого підмета. Бедуїни що роблять? Живуть, правильно, живуть, це буде присудок, підкреслюємо двома лініями. Наступне речення. Назва цього народу перекладається як жителі пустелі. Про кого або про що говориться в реченні? Про назву. Правильно, назва. Що назва? Це буде підмет, підкреслюємо однією лінією. Тепер шукаємо, що наш підмет робить, дію нашого підмета. Назва що робить? Перекладається, молодці. Отже, перекладається, це буде присудок, підкреслюємо двома лініями. Прочитайте текст. Ніл єгиптяни вважають джерелом життя в безводній пустелі. Ця велика річка оживила пустелю. У Єгипті рідко бувають опади, а над Нілом часто йдуть дощі. Навіть улітку в Сахарі річка не пересихає. На берегах Нілу живуть єгиптяни. Селяни на цих землях розводять верблюдів, овець, коней, збирають по 3 врожаї на рік. Знайдіть, будь ласка, 3 речення, які мають будову, подану ось на цій схемі. Випишіть ці 3 речення і позначте головні члени речення. Для того, дітки, щоб визначити ці 3 речення, нам потрібно в кожному реченні знайти підмет і присудок і порівняти зі схемою. І тоді ви дізнаєтеся, чи потрібно це речення виписувати, чи ні. Давайте спочатку зробимо разом. Читаємо перше речення. Ніл єгиптяни вважають джерелом життя в безводній пустелі. Давайте визначимо, де тут підмет і присудок.
Хто єгиптяни, що роблять, вважають. Скажіть, чи підходить підмет і присудок під нашу схему? Ні, не підходить, діти, тому що в схемі підмет і присудок стоять в кінці речення, а у нас майже на початку. Дивимось наступне. Ця велика річка оживила пустелю. Шукаємо підмет і присудок. Що річка, що зробила, оживила. Чи підходить це речення під нашу схему? Ні, дітки, не підходить, тому що тут підмет і присудок стоять всередині речення, а тут в кінці. Дивимось наступне. У Єгипті рідко бувають опади. Шукаємо підмет і присудок. Що опади, що роблять, бувають. Дивимося на схему, чи підходить це речення. Так, діти, підходить. Дивіться, присудок стоїть і підмет в кінці речення, так як в схемі, а попереду другорядні члени речення. Тому це речення можна записати собі в зошит. Далі, будь ласка, самостійно подивіться, визначіть речення і запишіть в зошит. Ну що ж, дітки, давайте з вами перевіримо. Ось такі речення ви повинні були виписати. Давайте ж перевіримо, як ви позначили головні члени речення та другорядні. Читаємо перше речення. У Єгипті рідко бувають опади. Що опади, що роблять, бувають. Це підмети присудок. Все останнє в реченні буде другорядні члени речення, вони позначаються крапочками. Далі. А над Нілом часто йдуть дощі. Що дощі – це підмет, що роблять йдуть – це присудок. Все останнє буде другорядні члени речення, позначаємо крапочками. Наступне. На берегах Нілу живуть єгиптяни. Хто єгиптяни, що роблять? Живуть. Це підмети присудок, все останнє буде другорядні члени речення, позначаємо їх крапочками. Зараз, дітки, трошечки відпочинемо, фізкульт-хвилинка.
Зараз прочитайте повідомлення щебетунчика. Узбережжя Єгипту омивають води Червоного моря. Воно вважається найсолонішим морем у світі. Вода в Червоному морі кришталево чиста. Багатство підводного світу Червоного моря вражає. Різнобарвні корали, морські їжаки, всіляких форм і кольорів риби захоплюють. Драйвери у всьому світі приїздять сюди. Вони милуються неповторною красою морського дна. Випишіть, будь ласка, виділені речення. Позначте в кожному спочатку головні члени речення, а потім другорядні. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Узбережжя Єгипту омивають води Червоного моря. Що води, що роблять? Омивають. Це підмети присудок. Все останнє буде другорядні члени речення. Воно вважається найсолонішим морем у світі. Що воно? Що робить? Вважається. Це підмети присудок, все останнє другорядні члени речення. Багатство підводного світу Червоного моря вражає. Що багатство, що робить? Вражає. Це підмети присудок, все останнє другорядні члени речення. Драйвери з усього світу приїздять сюди. Хто драйвери, що роблять? Приїздять, це підмети присудок, все останнє другорядні члени речення. Вони милуються неповторною красою морського дна. Хто вони, що роблять? Милуються, це підмети присудок, все останнє другорядні члени речення. Молодчинки. Розгляньте світлину. Чи знаєте, що на ній зображено? Прочитайте текст, щоб перевірити свої здогадки.
Поблизу столиці Єгипту Каїра височіє піраміда Хеопса. Її назва походить від імені похованого в ній фараона. Ця піраміда вважається найбільшою кам'яною спорудою у світі. Вона складається з великих кам'яних брил, які лежать нічим не скріплені. Науковці припускають, що на будівництво піраміди Хеопса пішло 2 мільйони 300 тисяч кам'яних брил. Кожна з них важить близько 2,5 тонн. Будувало цю піраміду більш як 100 тисяч людей понад 20 років. Домашнє завдання. Виконайте вправу 7 на сторінці 131. Ви повинні списати цікаві факти про Єгипет, уставивши пропущені букви, позначити в реченнях головні і другорядні члени речення. Вправа мікрофон. Скажіть, на які дві групи поділяються всі члени речення? Як називаються головні члени речення? Як на письмі підкреслюється підмет та присудок? Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчено. Дякую вам за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою вашої роботи на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!